Вероніка, вітаємо тебе!
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як в небі сонечко, і щастя поруч
Давайте підходимо, підходимо всі до.
Така красуня, така неземна, така як в казці принцеса і сна.
Тримай подаруночок.
Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі о 12 всі тебе в цей день вітають. Подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. Воу-воу, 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 воу-воу. Моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти Здорова, щаслива була доля, вітаю я тебе, моя дівчинка.
Супер, давайте всі поаплодуємо. А зараз буде привітання від Стіча. Стіч, готовий привітати Вероніку? Готовий. Бажаємо Вероніки щастя. Бажаємо? Всі давайте. Да. Так, давайте. Бажаємо здоров'я. Так. Бажаємо радості. Бажаємо гарно вчитися. Так. Бажаємо слухатись батьків. Так. Бажаємо мати багато друзів. Так. Бажаємо мирного неба, щоб скоріше закінчилась війна. Так, обійми Стіч нашу іменинницю. А ми давайте пісенька "Пес Патрон" всі потанцюємо. Готові? Давайте.
Хто оберігає сон? Кого Джолі телефон? Задоволений, як слон. Это що за покемон?
Такого пса не було і не буде.
Супер, давайте поаплодуємо. А зараз буде пісенька. Хто нам підскаже, яку завжди пісеньку співають на день народження? Happy birthday to you, молодці, вгадали. Давай, Стіч, спочатку покрути нашу іменинницю. Отак от зроби руки самольотиком, ручки зроби самольотиком, да. Отак от вперед, отак, о. Покрути, а ми зараз аплодуємо. Всі, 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 давайте поаплодуємо. І готуємося. Давайте станемо в кружок, так, візьмемося за руки. А іменинниця до Стіча, так, Стіч обійме нашу іменинницю Вероніку. І ми всі голосно-голосно, щоб наша іменинниця почула. Готові? Готові, давайте.
Нікіта, за ручку беремось.
Голосно, голосно, давайте.
Коло.
Birthday, Вероніка.
Дорогая Вероника, happy birthday to you. Замкніть коло, будь ласка. To you. Happy birthday to you.
Happy birthday, Вероніка. Супер, давайте поаплодуємо. А зараз пісенька за Стічем. Стіч нам показує рухи, і ми повторюємо. Готові?
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일. 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자, 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자, 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자, 그런 감각적인 여자. 나는 선어해. 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해. 때가 되면 완전 미쳐버리는 선어해. 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 옵, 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 옵. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. What I'm saying. 오빤 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
Супер, давайте поаплодуємо Стіч. Аплодуй. Молодець, молодець, Стіч. Да, він у нас дресирований, так? Давай, помахай нам всім носиком. Зараз ми перевіримо, чи ти справжній, чи ні. О, молодець. Вушками. Двома сразу давай. Молодець. І давай пострибай на одній нозі, потім на другій. А ми теж повторюємо, давайте за Стічем. Молодець, Стіч. Сідай на шпагат. Зараз ми перевіримо, хто в нас сідає, вміє сідати на шпагат. Молодці, молодці. Супер, супер, супер. І давай помахай всім нам хвостиком, Стіч. Ми вже не повторюємо, бо в нас. Молодець. Супер, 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 супер. Давайте поаплодуємо. Зараз будемо пофотографуємося, потім ще одна пісенька, так? Віддихнемо. Давайте так, наша іменинниця.
Зачем ти?
Так.
Я її не трогав.
Так, давайте квіти нашої іменинниці, а ми, дітки, всі сюди, да.
Кроки назад.